Корисне та безпечне дозвілля малечі – чи не найбільша мрія батьків. Мешканці вулиці Єськова не виняток. Район молодий, як і значна частина його жителів. Однак достойних умов для дітей міська влада забезпечити не в змозі. Тож за справу беруться благодійники. Цієї середи маленькі жителі вулиці Єськова отримали подарунок від благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка – новенький дитячий майданчик.
Подобається малому майданчик? Конечно. Оно же видно, что цементировали, все по-человечески сделано. Так что все классно.
Замечательный майданчик, нам нравится очень.
Щоб побільше таких майданчиків було, тому що, самі бачите, дітей тут дуже багато дітей. Мо- Район молодий, ну, скільки йому, з четвертого року він і- існує, і дуже багато молоді тут живе.
Очень нравится. Спасибо за площадку. Вообще замечательная площадка. Для детей.
Ви її подергали, хороша?
Да, надежная.
Здійснювати дитячі мрії, даруючи малечі сучасні ігрові комплекси – один із пріоритетних напрямків роботи фонду «Поліський оберіг». Ніякі негаразди в країні не мають позбавити малечу дитинства, адже увага до потреб підростаючого покоління – це запорука успішного майбутнього країни, переконаний засновник фонду нардеп Владислав Атрошенко.
Дитинство не можна відмінити і не можна сказати, що дітям треба почекати рік або два. Дитинство є сьогодні. І тому ми намагаємося із своєю командою робити дітям щасливе дитинство сьогодні і зараз. Я хочу сказати, що ми робимо це від душі, тому що ми народилися і живемо, живемо в цьому місті.
Поки місцева влада не в змозі забезпечити потреб маленьких чернігівців, втілює дитячі мрії в життя Владислав Атрошенко разом з командою однодумців. Серед них депутат обласної ради Валерій Куліч.
Для меня этот микрорайон и район достаточно близкий, потому что в свое время учился здесь в летном училище, и в этом микрорайоне много друзей, однокашников живет. И мне очень приятно, что вот э, удалось э, долучитись, по-украински скажу, до э, постройки такой, такой чудесной детской площадки. Хочется всем жителям микрорайона пожелать, чтобы это, на этом развитие микрорайона не останавливалось, появлялось как можно больше хорошей, качественной инфраструктуры. И это возможно только при совместной работе с вами.
Жителі мікрорайону не лише дякували меценатам за постійну підтримку та увагу до їхніх потреб, а й посильно долучалися до благодійної справи.
За те, що ви робите цей світ кращим, ми хочемо зробити свій внесок, а, а саме ми хочемо зробити внесок в ваш благодійний фонд для дітей, які потребують допомоги. Ми зібрали кошти у сумі одна тисяча сімнадцять гривень від вісімдесяти шести мешканців цього мікрорайону.
Спасибі вам. Важливо, що ви доєдналися до е, такого напрямку, як допомога тим, хто її потребує.
Дитячі майданчики, які встановлює Поліський оберіг Владислава Атрошенка, сертифіковані, безпечні та мають відповідні гарантії. Найбільша проблема, що може виникнути, це вандалізм. Тому меценати звернулися до всіх жителів, аби ті дбали про майно громади.
Ми будемо контролювати з вікон. Нам дуже подобається.
Здесь очень э, родители очень берегут, смотрят за площадкой. <laughs> Будет все хорошо.
Тут есть сотрудники милиции, которые здесь охраняют все это, контролируют это дело. Так что все хорошо.
Наприкінці Владислав Атрошенко привітав усіх зі святом, що наближається Днем Незалежності, та побажав головного – віри, витримки та мирного неба над головою.
Я переконаний, що спільними зусиллями, спільною боротьбою, спільною вірою в краще майбутнє ми здолаємо будь-яку навалу, здолаємо російського агресора і спільно ми збудуємо щасливу, заможну європейську Україну.